Трамп зробив паузу в торговельній війні на дев'яносто днів, але не для Китаю. Пекін отримав нові великі тарифи. У Європі зробили заяву, а американські акції підскочили вгору. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп оголосив про новий торговельний крок. З дев'ятого квітня Сполучені Штати підвищують мит на китайські товари до ста двадцяти п'яти відсотків. Водночас інші країни отримають дев'яностоденну паузу зі зниженими тарифами. Про це він повідомив у дописі на своїй платформі Truth Social. Цитата. «Виходячи з неповаги, яку Китай продемонстрував до світових ринків, я підвищую тариф, що стягується з Китаю Сполученими Штатами Америки до ста двадцяти п'яти відсотків. Вони набувають чинності негайно. У якийсь момент, сподіваюсь, у найближчому майбутньому Китай зрозуміє, що дні обкрадання США та інших країн більше не є стійкими чи прийнятними, заявив Трамп. Також він зазначив, що понад сімдесят п'ять країн вже звернулися до Сполучених Штатів з проханням про перемовини стосовно торгівлі, тарифів та валютних маніпуляцій. Ці країни, за моєю наполегливою пропозицією, не вжили заходів у відповідь проти Сполучених Штатів. Я дозволив дев'яностоденну паузу і суттєво знижені взаємні тарифи протягом цього періоду на десять відсотків. Вони також набирають чинності негайно, додав Трамп. Журналісти також запитали президента, чи розглядає він можливість розмови або зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Його відповідь була короткою, але показовою. Цитата. «О, звісно, він мій друг, він мені подобається, а вже ж, я б зустрівся з ним», сказав Трамп. Рішення Трампа отримало підтримку в Європі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн привітала крок США, назвавши його, цитую, важливим кроком до стабілізації світової економіки. Цитата. Чіткі передбачувані умови необхідні для функціонування торгівлі та ланцюгів постачання. Тарифи – це податки, які лише шкодять бізнесу та споживачам. Ось чому я послідовно виступаю за укладання угоди про нульові тарифи між Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Вона також підкреслила, що Є С залишається відданим конструктивному діалогу з США, одночасно розширюючи свої партнерства по всьому світу. Ще одна цитата фон дер Ляєн. Нарешті ми активізуємо нашу роботу над усуненням бар'єрів на нашому єдиному ринку. Ця криза прояснила одну річ. У часи невизначеності єдиний ринок є нашим якорем стабільності та стійкості. Я і моя команда продовжуватимемо працювати вдень і вночі, щоб захистити європейських споживачів, робітників і бізнес. Разом європейці вийдуть з цієї кризи сильними. На тлі новин фінансові ринки миттєво відреагували зростанням.
Видання Financial Times пише, після заяв Трампа індекс сі енд пі п'ятсот зріс на дев'ять з половиною відсотків, японський Топікс на вісім відсотків, тайванський Тайекс на дев'ять і три відсотки, європейський Стокс Європ шістсот додав п'ять і п'ять відсотків, німецький DAX понад вісім відсотків, а британський еф ті ес і сто на шість і один відсоток. Також, за даними Reuters, зросли ціни на золото. Спотове золото подорожчало на один і два відсотка до трьох тисяч ста двадцяти доларів за унцію, а американські ф'ючерси на один і дев'ять відсотків до трьох тисяч ста тридцяти семи доларів. Цитата аналітика Marex Едварда Мейра. Якщо ми вступимо в період повільного зростання, що є нашим базовим сценарієм, ми вважаємо, що ставки зрештою знизяться і підштовхнуть золото до зростання. Зрештою, ми побачимо три тисячі двісті доларів, можливо, до кінця місяця, якщо не раніше. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року золото подорожчало вже на вісімнадцять відсотків. Серед причин – митна політика Трампа, очікування зниження ставок еф ер ес, геополітична напруга, зокрема на Близькому Сході та в Україні, а також активні закупівлі золота центральними банками.